З вами мусимо скласти мені образ на вечір. Образ має бути вечірній, красивий, елегантний і десь вийти в цьому із дому. Тут у мене піджак довгий, тут у мене короткі е, шортики, але бути тільки парфуми. Зараз розкажу, як людей підсаджують на аромат. Привіт, кохані! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, сьогодні у нас рубрика краси. Це єдина, зрештою, яка нам залишилася. Але тішимося із цього. У мене тут, отут, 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 отам видно на камері, у мене тут аж три посилки. І так, одна, на яку дуже чекала, з якої ми з вами мусимо скласти мені образ на вечір. Образ має бути вечірній, красивий, елегантний. Ну і не завадило б, якби був також сексуальний. Я не знаю, як я це зроблю, але дуже сподіваюся, що я не прогадала а саме з цим екземплярем. А далі ще одна посилка, яку я замовила, мали бути тільки парфуми, але там була така акція, що якщо замовляєш кілька речей, то там є якась там знижка досить непогана, біля тридцяти процентів. Я думаю, замовлю. Е, знижка, знижка пішла, якщо що, я просто верну речі, які мені не запасують, бо я якось не дуже переконана, що це те, що мені потрібно, але ми з вами приміряємо, і ви мені напишете, так це чи ні. Ну і ще одна посилка, яку, не повірите, знайшла в шафі, вона лежала, ах боже, біля двох місяців. Саме цю я благополучно відкрила і залишила в шафі, забула про неї. Цікаво, будемо дивитися, чи там вдасться щось з цього викопати таке, що мені потрібне. Я би не сказала, що там якісь такі речі, а, які мені треба. <laughs> Не знаю, як я їх замовила, не питайте мене, як я їх замовила, але в кожному разі вони у мене появилися. А, і, здається, найбільша проблема в тому, що я їх вже навіть вернути не зможу, тому що вони були замовлені два місяці тому. Тому зараз будемо з вами все це розбирати, дивитися, міряти. І я вас запрошую до коментарів. Дуже чекаю, що ви мені підкажете, як, що, з чим і чи так, чи ні. М? Так, перше, що ми будемо міряти, це ось такі штани. Класний колір, як на мене, взагалі. Я там у них купувала ось такі зелені штани, вони збирають попросту кожного разу, коли я вдягаю на роботу, вони збирають компліменти. І я така, отак, вдіну ще їх завтра, тому у мене буде багато компліментів. Дуже люблю їх. І вернулася, як я вам казала, за подібними фасонами, за тим, в чим, в чому мені комфортно, я вертаюся. Так ось ніби трошечки такий інший крій. Тут, здається, немає, як це називається, канту, так? Але це також така класика. Дуже сподіваюся, що... О Боже, який розмір! <laughs> Кожного разу, коли дивлюсь на ці розміри, шокуюся, думаю, це, це, це я в ньому втоплюся. Ем, може, все-таки не прогадала. Міряємо.
Ну, що я можу сказати? Штани класні, мені дуже подобаються. Єдине, що хтось тут схуд. І то серйозно схуд на цілий розмір, здається, тому що попередні зелені штани у мене були тридцять шостий розмір, ці також тридцять шостий, тільки вони з мене, здається, спадають. Без пасу то серйозно спадуть. І зараз покажу, мені здається, що ось тут повністю все висить. Просто або надто оверсайзові повинні, вони повинні бути. Зараз спробуємо ще з паском. Або мені прийдеться поміняти розмір. Зато, зато вони пасують мені до каблуків, до моїх бутків. Звичайно, в такій кошульці не буду ходити на роботу, це штани мають бути на роботу. Але мені здається, що тут надто вони вільні, надто вони висять. Що ви про це скажете? Висять чи так навіть непогано? Почуваюся в них класно, ну бо, звичайно, будеш класно почуватися в чомусь, що тебе не стискає, вільненьке і літає, так? Зараз приміряю до них ще одну таку сорочку, яку замовила, тільки я не впевнена, що ця сорочка, о Боже, вона також якась гігантська. І я не впевнена, що ця сорочка – це мій стиль і те, що, те, до чого я хочу йти. Просто там іншої, яка б мені сподобалася, не було, тому замовила її. Зараз подивимося. Знаєте, я була критично налаштована, але, здається, я готова змінити свою думку. А поєднала цих дві речі, і мені дуже тепер подобається. Як можете побачити, вдалося мені порадити з цим гігантським розміром, хоча це ес ка. ес ка, але вона така велика була, чи це просто в порівнянні зі мною, бо в мене, здається, верх тепер ікс ес. А, але мені здається, що це досить навіть непогано виглядає. Мені подобається простота виконання і те, що все-таки вона має якісь свої фішечки і досить таки цікаво виглядає. Тут на рукавчиках видно. Ближче-ближче візьму. Така простенька. Рукав також має сву-, е, по-своєму цікавий, так? Він не повинен доходити до кінця, такий, е, три четверті, може навіть трошечки якийсь довше, може довший на мені виглядає, бо все-таки це трошки завеликий розмір для мене. Але ікс ески там немає, немає сенсу вертати. І здається мені, що це навіть непогано виглядає. Що ви про це скажете? Пишіть, будь ласка, у коментарях, чи маю залишити це, чи відправити назад, бо час, тут ще час є, так що я почекаю, що ви з цього приводу скажете. Мені дуже-дуже буде цікаво. Добре, переходимо далі. Знаєте, для чого я вернулася за тими парфумами?
Не для того, щоб вони якісь надзвичайні, особливі чи ще щось. Зараз розкажу, як людей підсаджують на аромат. Цей магазин, залишу ссылку тут під відео, це взагалі магазин одягу, так? Не парфумів. А я коли прийшла туди в магазин купувати, так, купила там собі дві речі, і мені дуже сподобалося, так як там було мало людей, е, була така, така атмосфера, коли тебе ніхто не гонить і не, не поспіш, ти не повинна поспішати. І там біля каси пахло, пахло запахом якимось, так? І я так, так приємно. І на наступний раз, коли я прийшла до цього магазину, знову пахло таким запахом. І в мене, власне, от, е, цей запах, е, це їхні парфуми, цей запах асоціюється, власне, з таким м, приємним відчуттям закупів, тим, як пахне в магазині, в якому я почуваюся добре. Саме тому е, я їх просто другий раз замовила. Ну і ще від них, від них у мене не болить голова. Не тому, що це надзвичайний аромат, а тому, що він у мене пов'язався з певною емоцією і справді такий, знаєте, навіть непоганий. Залишу е, ссылку під відео. І зараз е, переходимо до частини, яка мене цікавить найбільше. Міряю. І так, наступний образ – це той, е, картинки якого я бачила в інтернеті і мріяла, що я також собі зможу відтворити щось подібного, знайду такі речі, вони мені будуть пасувати, і я відважуся це, е, це саме заложити, так? Тобто одіти і десь вийти в цьому із дому. Тут у мене піджак довгий, тут у мене короткі е, шортики і там-парам-пам-пам! Ось така спідниця. Вона неймовірна, вона неймовірна, вона неймовірно довга, красива. Одіваю її і беру до неї чобітки. Зараз вам покажу довжину. Тако. Так. І довжина виглядає саме так. Вау! Так, залишилося кілька, кілька елементів. Мені здається, що треба тут талію зробити, так? Зробимо талію не цією стороною. Пасок у мене вже зужився, треба, треба мені його нового, здається. Так, тут трошки. Більше того, я навіть не впевнена, що тут є на що запнути. А, ні, є. Добре. Є одна дзюрочка. Добре. Так вже виглядає набагато краще, коли з'явилася талія, правда? Мені подобається. І секундка. І ці чобітки, здається мені, що вони сюди пасують. Здається, їх видно, так? Оп. І як вам цей образ? Я просто в захваті. Не бачу себе на камері з такої відстані, без окулярів, не оділа. Але по відчуттях просто вау! Мені дуже і дуже подобається. Питання ще, як відважитися в цьому вийти з дому, тому що е, пониже, нижче піджака я трошки себе голою відчуваю, але розумію, що Такий задум в цьому образі, так, і так повинно ніби бути, і зрештою, боже ж, не гола, так? Але ем, все-таки, все-таки для мене це незвично. Рятує, рятує свідомості те, що ця довжина спідниці саме така, що вона дуже довга, і я все-таки одіта, так? Щось в цьому стилі. Як вам такий образ? Подобається? Так? Ні? Обов'язково напишіть це в коментарях, для мене це дуже важливо. Розраховую на вашу думку. І переходимо з вами до останньої посилки і дивитися, що там є. І так, дивимося, що у тій богом забутій посилці. Все дістала, щоб швидше було. Капчики, боже, сорок другий розмір. Рятуйте, тримайте мене, якось я не впевнена. Але виглядає так з вигляду, ніби мій розмір. Тільки що ось ця, я вже знаю, чому, чому я це не відкривала і не дивилася. Мені з першого погляду, напевно, щось не сподобалось. Наприклад, оця тканина. Не впевнена, що це гарно виглядає. Зараз приміряю. Ось така шапка. А от за шапку з дашком, то я не знаю, чому я її там залишила. Вона мені дуже подобається. Зараз приміряю, подивлюся. Дві спіднички. Такі, на перший вигляд, ока навіть, навіть, навіть непогані. Матеріал такий легесенький, тоненький, одинакові, тільки в різних кольорах. Шортики. А, до речі, у мене такі шортики вже є в іншому кольорі, мені дуже подобаються. Зручні, їх, напевно, залишу. Напевно, не діставала їх, тому що в мене ще там ті є, і вони зараз не використовуються, бо я спортом не займаюся, але планую це змінити. Ну і тут ем, я згадала, що це. Це мені щось подарунок прийшло з якоюсь посилкою, але я так подивилася на ці квітки, це сукня, зараз приміряю, і мені, я її навіть не міряла, і вона мені вже не сподобалася, але зараз приміряю, подивимося, як це виглядає, чи так трагічно, як я собі уявляла. І так, у мене великі перепросини до цієї спідниці, тому що все-таки, здається, мені непогано вона виглядає. Але може, якби літом, то вона би, ну, літом, на початку осені ще під такі колготки її не одінеш, і вона би не пасувала. А так зараз поєднання, мені здається, досить таки непогано виглядає, правда? Майже сіла по фігурі. Власне, в тому проблема, що по фігурі не до кінця сіла. Тут так трошки, трошки так дивно, що щось не до кінця. Але, так скажу, на крайній варіант може бути. Це, здається, перша е, така міні-спідниця в більш-менш класичному варіанті, яку я можу одіти десь, може навіть на роботу. Чому б і ні? Добре, кепочка. Це мене більше цікавить, я дуже люблю кепочки. Міряємо, дивимося. Цей, цей ведмедик мені так сподобався. Вау! Вона класна, правда? Мені подобається.
Трошки велика голова. Розраховуємо, що там це, це просто все через те, що там є. Думаємо так. Здається, що класно. Як вам? Добре, із сукнею мені не так уже й пощастило, як зі спідничками, але зараз ще щось спробуємо. Зав'язую пояс, не знаю, чи так, але щось там пробую зробити. Ну, вже бачу в це дзеркало, що це не, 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 не це, не це, не те, що я потребую, що хочу бачити на собі в дзеркалі. А видно, що це не мій розмір. Тут, бачите, лінія плеча зійшла. Тобто це як мінімум один розмір більше. Не знаю, може еска, навіть не знаю, де я це маю подивитися. Напевно, на сукні буде. Е, далі дивимося на саму сукню. Е, що вам хочу сказати, я не в захваті, напевно, що я цього носити не буду. Е, відчуваю себе, знаєте, в якомусь дві тисячі десятому році, от тоді якісь такі подібні платячка могла носити, от така дівчинка, знаєте, років п'ятнадцяти. Ну от, от оце хіба цей стиль. Але, напевно, не, не жіночка тридцять плюс. Ні, загалом, загалом, може, воно й гарненьке, миленьке, тільки е, це не те, чого я шукаю, здається. А ви напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам сподобалося, бо, може, зі сторони це виглядає, збоку виглядає зовсім інакше, якось, ні, не знаю, вау-ефектно чи щось в тому стилі, але покручуся. Оце хіба найкращий ефект в цій сукні, те, що вона так е, пишно крутиться. Як вам? Пишіть. І так, кохані, у мене на сьогодні все. Капчиків не міряю, бо вони мені не сподобалися, їх носити не буду, тому не тратимо на це час. Я дуже сподіваюся, що вам це відео сподобалося і вам було цікаво так само, як і мені. Розраховую, кажу відверто, розраховую на вашу підтримку і на те, що ви мені напишете в коментарях свої топчики, що вам сподобалося, а що я, напевно, маю вернути, що м-м, не треба, не треба нам цього. Тому запрошую до спілкування в коментарях. Якщо відео сподобалося, нагадую, ставимо лайчик. Хто ще не підписався на канал, запрошую підписатися. Тут буде ще багато гарних і цікавих відео. До зустрічі! Па-па-па-па!